Вітаю, друзі, вас на першому вступному уроці взагалі про ф'ючерси, про smart money. І почнемо ми, друзі, з самого фундаментального. Я хочу вам взагалі в загальному донести логіку про ф'ючерси, що це таке і взагалі чому люди сюди йдуть і як на цьому заробити. Друзі, одразу скажу, я буду пояснювати це все своїми словами, те, як я це розумію, і, звичайно, ви будете, якщо захочете, будете продвигатися далі по цій темі і будете шукати якусь інформацію. Але все, що є в моїй голові, все, що я знаю, ті знання, які в мене є, я хочу вам донести і показати взагалі в цьому навчанні. І перше ми почнемо з самого фундаментального. Я хочу вам донести і показати в загальному, що це таке ф'ючерси і як вони взагалі працюють. І почнемо, друзі, ми з того, що на споті ви, наприклад, знаєте, що можете купити монету, вона у вас лежить на вашому балансі, ви можете її перекинути, тобто це реально актив, який можна з ним щось зробити. Якщо зрівнювати із ф'ючерсами, це, друзі, можна сказати, ті самі ставки. Ви ставите ставку або відкриваєте позицію, це називається правильно в трейдингу, і ставите ставку або в лонг, або в шорт. Тобто ваша задача вгадати, куди піде ціна в певний проміжок часу. І, друзі, якщо ми перейдемо на біржу Binance, ми перейдемо в вкладочку ф'ючерси, безстрокові. Як бачите, друзі, я вибрав першу монету, це у нас Arbitrum. Нехай це буде монета у нас для прикладу. І бачите, що в мене доступно на балансі 10 USDT. Тобто я реально закинув 10 доларів сюди і покажу вам взагалі, як це все працює. Дивіться, друзі, у нас є плече кредитне, я вам покажу в подальших відео, як правильно все розраховувати, тобто не переживайте, все ви дізнаєтесь, друзі, все поступово буде. Просто в цьому відео я вам поясню основну логіку, як це все працює і, звичайно, як на цьому люди заробляють та втрачають. Отже, друзі, дивіться, в нас на ф'ючерсах основна фішка є це плечі, тобто ми можемо брати плечі, це кредитні плечі, воно називається. Основна суть полягає в тому, що ти можеш взяти навіть з другим плечем і навіть з 50-м плечем. Виходить так, що ви берете гроші в кредит і ставите ставку, куди піде ціна. І дивіться, друзі, я вам покажу для прикладу. Почнемо з другого плеча, тобто це мінімально, можна сказати, плече для заробітку. Нажимаємо підтвердити. Як бачите, друзі, в мене 10 доларів, але позицію я можу взяти на 20 доларів, так як я взяв друге плече. Але в чому фішка заключається? Друзі, я переходжу на графік, щоб так було вам більш зрозуміліше. Наприклад, давайте в нас зараз $20 є ціна по арбітруму. Виходить так, що якщо я зараз відкрию позицію в лонг на те, що арбітрум буде рости, то якщо монета арбітрум виросте в два рази, тобто буде коштувати 2 долара 40 центів, давайте позначимо відміточку нашу ось тут, то я не зроблю два рази, так? Я зроблю 4 рази. Тобто кредитне плече в нас 2, значить я зароблю в 2 рази більше. Але суть полягає також в тому, що якщо монета Arbitrum впаде в 2 рази, буде падати, вже коштувати не $1.20, а буде вже приблизно, давайте візьмемо 60 центів, тобто в два рази впаде, це ось ця зона, то в цьому діапазоні всі мої 10 доларів згорять і в мене буде на балансі 0. Якщо ми зрівнюємо зі спотовою позицією, тобто якщо ми на споті просто купуємо монету, то вона в нас лежить, і навіть якщо вона буде 10 центів, в нас нікуди гроші не втрачаються, тому що в нас є на руках монети. Так? Якщо зрівнювати з ф'ючерсами, то це зовсім інша штука. Ви тут втрачаєте реальні кошти, друзі, і якщо ціна піде не в вашу сторону, з вашого балансу спишуться кошти. Тому ризики, я думаю, ви розумієте, так? Якщо ми візьмемо, наприклад, ви бачите, друзі, що я ось зараз покажу вам скріншот. Дивіться, друзі, я зробив скріншот. Як бачите, в мене позиція на 19 доларів, тобто із другим плечем. І ціна ліквідації, бачите, в мене знаходиться в районі 60 центів. Так? Тобто тут показана ціна ліквідації на Binance. Про це ми будемо пізніше говорити вже в наступних уроках. І в самих останніх уроках я вам вже покажу, як розраховувати позицію на вхід. Тобто все детально буде, друзі, не переживайте і не намагайтеся всю інформацію зрозуміти в одному відео. Тому що поступово з кожним пазликом у вас буде складуватися ситуація, ви будете зрозуміти, як працює ринок, чому він саме туди йде, а не, наприклад, в другу сторону. Так? І, звичайно, це навчає, показує концепція Smart Money. Отже, друзі, я думаю, з цим ви зрозуміли ситуацію. Якщо ми візьмемо плече, наприклад, не 2х, а візьмемо 10х, так, давайте підтвердимо, то, відповідно, друзі, ми зможемо взяти вже позицію на 100 доларів. Але дивіться, також заключається основна фішка в тому, що наша ціна ліквідації буде в районі 1 долара 9 центів. Тобто, якщо зараз нас арбітрум коштує $1.20, то наша ціна ліквідації буде в цьому районі. Тобто, відповідно, в 10 разів, приблизно ось цьому, так. Так, давайте ще раз перевіримо. 1 долар 10 центів, приблизно ось тут. Тобто ви зрозуміли, друзі, ми взяли 10 плече, 10х, відповідно, якщо монета падає на 10% від своєї сьогоднішньої теперішньої ціни, то відповідно наші 10 доларів просто згорають, і в нас тут на балансі 0. Але відповідно до того, друзі, що якщо монета виросте всього лише на 10%, буде становити в плюс 10 доларів. Тобто ми за рахунок руху ціни 10% ми заробимо до нашого балансу плюс 10 доларів. Так? Я думаю, з цим зрозуміло, друзі. Давайте ще для прикладу візьму. Візьму вже 20 плече, вам також зараз стане зрозуміло. Нажимаємо підтвердити. Відповідно, друзі, я взяв 20 плече і переходимо давайте до меншого таймфрейму, щоб було також більш зрозуміліше. Візьмемо двохчасовий таймфрейм. Відповідно, друзі, якщо ми візьмемо з вами 20 плече, то якщо ціна впаде зараз на 5% всього лиш, тобто 5% від сьогоднішньої ціни, це приблизно буде $1.15, то відповідно, друзі, наша позиція також ліквіднеться, нас із балансу спишеться 10 доларів, тобто це буде наша ліквідація, так, і відповідно в нас вже буде на балансі 0. Коли ціна зараз виросте також на 5% всього лиш, то в нас на балансі буде плюс 10 доларів чистого профіту.
Я думаю, ви розумієте логіку. Тобто плече, друзі, нам показує те, наскільки наш профіт буде в загальному відрізнятися від руху ціни. Отже, якщо з плечами зрозуміло, переходимо давайте до другого пункту. Я вам поясню взагалі трошки логіку взагалі відкриття позицій і закриття взагалі по стоп-лосу. Отже, коли ми відкриваємо нашу позицію, тобто якщо ми зараз відкриємо риночним ордером, ми завжди виставляємо або якийсь take profit, або стоп-лосс. Так? Тобто, якщо ціна піде не в нашу сторону, у нас спрацьовує стоп-лосс. Якщо ціна сходить сюди, ми собі лімітним ордером виставляємо take profit. Тут це можна зробити на цій біржі. Я вам, друзі, не буду зараз розповідати взагалі, як це робити, бо це буде в останньому відео. Але зараз я вам хочу пояснити також деяку логіку. Ви цю логіку, друзі, ці пазли складете вже в кінці взагалі цього курсу по трейдингу. Ви зрозумієте взагалі, як працює цей ринок насправді. Коли ми відкриваємо з вами позицію, ми робимо ордер на купівлю. Тобто, якщо ми відкриваємо позицію в лонг на те, що ціна буде рости, ми по ринку виходить так, що ми купуємо, так? Тобто ми відкриваємо ордер на купівлю і тим самим ми додатково пампимо ціну взагалі по кожній монеті. Так? Тобто, чим більше учасників зараз відкриє лонг позицій, тим більше ціна почне рости вгору. Так само, друзі, як ви на споті купуєте, так само ціна починає рости. Так? Чим більше учасників, тим більше руху. Відповідно, друзі, коли ви відкриваєте ордер на шорт, тобто шорт-позиція, продажі, і так само, коли ви на споті продаєте, то ви, відповідно, давите на стакан, давите на ціну, і ціна падає вниз. Я думаю, з цим також проблем немає. Але дивіться, така ідея ф'ючерсів є. Це те, друзі, коли ви ставите, наприклад, ви відкрили тут лонг, ціна виросла, ви знаходитеся ось тут і починаєте продавати, тобто ви закриваєте свою лонг-позицію по тейк-профіту або по ринку, тобто неважливо, ви також починаєте давити на ринок, так? Тобто давите ціну вниз. Закриття ордера – це також продажі і продажі по ринку. Коли спрацьовує стоп-лосс, ваша позиція також закривається в мінус, це також продаж. Тобто, друзі, дивіться, є баланс ринку. Ви відкрили позицію, тобто ви купуєте і рано чи пізно ви маєте продати, так? Якщо ви продаєте, тобто шорт позиція, рано чи пізно ви маєте купити. Тобто є якийсь баланс на ринку. Тепер дивіться, друзі, відповідно до чого я це все вів, чому відпрацьовують рівні і чому рівні постійно збриваються. Ми бачимо, друзі, з вами ось тут рівень. Ви зараз зрозумієте, що таке також ліквідність. Відповідно, друзі, у нас тут є якийсь рівень. Так, давайте ми навіть з вами його поставимо. Відповідно, багато гравців, які бачать, що цей рівень відпрацьовує. Ми навіть проведемо його, давайте ось сюди. Відповідно, друзі, бачать багато гравців, що цей рівень відпрацьовує, тут ціна дуже часто відбивалася. Отже, ми тут поставимо з вами нашу позицію, ми тут будемо з вами купувати. Багато гравців починають тут купувати, тому що тут є рівень, вони бачать, що він відпрацьовує, навіть ціна сюди підходить, відбивається тут часто. Відповідно, тут дуже багато гравців відкривають свої лонг-позиції, тобто купують, і потім після цього бачать, що ціна починає рости. Але де знаходяться їхні стоп-лоси?
І ця ліквідність, друзі, тобто стоп-лоси – це продажі, так? Продажі для кого? Для крупних капіталів. Друзі, стоп-лосс, коли ви відкриваєте позицію, ви, звичайно, ставите take profit і ставите стоп-лосс. Я тільки що вам сказав, що стоп-лосс, якщо стоп-лосс спрацьовує або спрацьовує ліквідація, це ліквідація, друзі, ви також уже, я думаю, знаєте, що це таке, так? Тобто у нас є ціна ліквідації позиції, і, друзі, ліквідація, стоп-лосс, неважливо, це також ордери на продажу. Тобто, якщо будуть продажі, ці продажі має хтось зробити і викупити. Викупає це крупний капітал. Тобто ринком управляє крупний капітал, друзі, на кожному таймфреймі є свій капітал, який управляє. Тобто, якщо це місячний таймфрейм, то там працюють великий капітал, дуже великий. Якщо це чотирьохчасовий капітал, там працюють більш такі менші капітали, і там, звичайно, маніпуляцій ще більше. Тобто, чим менший таймфрейм, тим більше маніпуляцій. І, друзі, я до цього веду вам, щоб ви зараз зрозуміли основну логіку ринку, бо стараюсь це зробити в цьому відео. То в нас є рівень, в нас є тут позиції, відкриваються тими, хто працює по технічному аналізі, думають, що ціна тут піде, відскочить, і відкривають, звичайно, свої позиції. В них є по позиціям продажі, тобто це стоп-лоси. Це купівля, тобто він тут купує, виставляє, звичайно, стоп-лосс, або, звичайно, тут нижче знаходиться вже його ціна ліквідації, і ви зараз зрозумієте, чому ці сквізи взагалі видно на цьому ринку, так? У нас, звичайно, тут є ціна ліквідації, тобто це ті, які торгують там з другим, з п'ятим плечем, з 20-м плечем, і, звичайно, тут будуть ліквідувати, дай Боже. І, друзі, я хочу вам сказати, це те, що оці продажі, коли закриваються стоп-лоси, спрацьовують ліквідації, це завжди продажі. А крупному капіталові для того, щоб закупитися, йому потрібен величезний об'єм торгів. Так? Тобто йому потрібна ліквідність. Ліквідність – це і є ось ці гроші, які закриваються ось тут по стоп-лосах. Тобто крупний капітал маніпулює завжди ринком, це, звичайно, на більших таймфреймах, він робить маніпуляції спеціально для того, щоб набрати свою позицію. І, друзі, він буде купувати не ось тут, як роблять всі звичайні люди. Він буде купувати нижче тих рівнів, тобто де знаходиться ліквідність, де знаходяться ліквідації. Ліквідації тих людей, які взагалі торгують в тому числі і по smart money, тому що по smart money там також є ліквідації, і, звичайно, тих людей, які торгують по стандартному технічному аналізу. Так само, друзі, і шорт-позиціями. Тобто, коли ви відкриваєте шорт-позицію, ви продаєте по ринку, тобто ви продаєте, тим самим ви робите червоні свічки, так? Коли у вас закривається позиція, шорт-позиція закривається ваша, то ви купуєте по ринку. Тобто шорт-позиції, стоп-лоси шорт-позиції – це завжди купівля, так? І так само це або стоп-лоси купівля, або take-profit – це також купівля, коли ви відкриваєте саме шорт-позиції. Я спеціально, друзі, розповідаю це помало, щоб ви зрозуміли основну суть і запам'ятали, як це все працює. Тому що в подальшому вам це буде необхідно. Отже, друзі, запам'ятовуємо, коли закривається стоп-лосс шорт-позиції, тобто коли ви шортите і у вас спрацьовує стоп-лосс, це завжди купівля.
Коли у вас лонг-позиція і спрацьовує стоп-лосс лонг-позиції, то це завжди продажа. Отже, друзі, ми бачимо, що ми тут продавали, тобто ми відкривали нашу шорт-позицію, ми продавали, отже, друзі, десь тут зверху в нас буде стоп-лосс, тобто це буде купівля, так? Якщо крупний капітал захоче продавати, тобто йому необхідно рухатися вниз, йому необхідна ліквідність, йому необхідно набрати позицію. Йому, відповідно, продати. Отже, друзі, для того, щоб йому продати, йому необхідно, щоб хтось купував. Купівлі – це завжди стоп-лоси мелких капіталів, тобто це ті люди, які торгують по smart money, в тому числі, і по технічному аналізі. Отже, їхні стоп-лоси десь знаходяться ось тут зверху. Через те, друзі, відбуваються маніпуляції. І тепер, друзі, переходимо більш детальніше. Дивіться, в нас тут була така зона. Ви бачите, друзі, що ми ось тут зняли ліквідність. Я через то і вам постійно у відео розповідаю про ліквідність, так? Тому що люди від цього рівня, вони думали, що більша ціна вже не підніметься вгору. Вони відкривали свої шорт-позиції, тобто вони навіть ось тут відкривали шорт-позиції і, звичайно, ставили стоп за цей рівень, так? І ось так take profit там внизу виставляли. А тепер дивіться, що відбувалося. Ви відкривали шорт-позицію в цьому діапазоні, думали, що в нас буде тут арбітрум падати і вже не оновить ось цей хай. Ваші стоп-лоси знаходилися ось тут, так? Так як само, як я ось це поставив. Ваші стоп-лоси ось тут. Крупний капітал, звичайно, все бачить, у нього видно, де знаходяться стоп-лоси. І для того, щоб йому також почати продавати, тобто рухати арбітрум вниз, для того, щоб відкрити свою шорт-позицію, йому необхідно, щоб хтось купував. А ми пам'ятаємо, друзі, що купівля – це спрацювання стоп-лоса на шорт-позиціях. Так? Я розумію, друзі, що це зараз важко зрозуміти, але з часом ви це зрозумієте. Отже, друзі, відбувається в нас маніпуляція, вихід вгору. Крупний капітал спеціально гонить ціну вгору, щоб тут спрацювали стоп-лоси, тим самим він ці стоп-лоси забирає. Спрацьовуються ордери на купівлю, він тим самим ось тут продає, тобто в нього тут реалізуються продажі. І ми бачимо різке падіння після цього. Друзі, коли ми перейдемо на концепцію Smart Money, ви це будете, всі ці маніпуляції будете вивчати, будете бачити на ринку, як вони відпрацьовують. Що таке ордер-блоки, так? Але в цьому відео я вам хочу пояснити взагалі суть шорт-позицій, суть лонг-позицій, чому вони відкриваються, чому відбуваються маніпуляції і що таке ліквідність. Отже, ліквідність, друзі, це ми з вами, це ті позиції, які відкриваються, ті позиції, які закриваються. Ліквідність – це можливість крупному капіталові, більшому капіталові набрати свою позицію. Так? Тобто це можливість забрати кошти, забрати монети з ринку або забрати кошти з ринку. Тобто це можливості, так? Можливості на купівлю, на продаж. Я надіюсь, це для вас пояснив. Друзі, це було таке вступне відео, щоб ви зрозуміли трошки логіку взагалі ф'ючерсів, тобто як вони працюють. Так само подібна ситуація працює на споті, коли хочуть відібрати ваші монетки, вони пробивають важливі рівні, тобто, якщо арбітрум проб'є ось цей рівень, тут буде багато всім страшно, а для крупного капіталу це, звичайно, буде можливість набрати позиції, багато позицій, тобто викупити більшість монет в цьому діапазоні, так? І це буде ліквідність для крупного капіталу, так? Тобто за цією зоною знаходиться ліквідність. Тому, і, друзі, я постійно говорю також про ліквідність, тому що це дуже важливий інструмент для ринку. Ось таке було вступне відео, друзі. Я надіюсь, вам сподобалося. Будемо рухатися далі. Дякую за перегляд, бажаю вам профіту.